Тарасова Анастасія Олегівна, житель села Козаровичі. Доброго дня, Анастасія Олегівна.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, де ви перебували на момент 24 лютого 2022 року?
На момент вторгнення я була вдома, знаходилась вдома в селі Козаровичі з батьками, з рідними. Ми перебували вдома на той час.
Анастасія Олегівна, поділіться своїм досвідом саме проживання війни з початком повномасштабного вторгнення з 24 лютого.
24 почалося о 5 ранку, ми почули вибухи. Після вибухів, ми, звичайно, всі прокинулися, і в мене було питання, чому вибухи, що за вибухи? А тато лежав в кімнаті і говорив, що почалася війна. Я вам говорив, я вам ще завчасно говорив, що почнеться війна. Він спокійно це говорив, він знав, що буде, і він сказав, це почалась війна. Збираємо речі і будемо щось робити. Це були перші такі наші дії. Зателефонував мені чоловік і каже, я ж говорив, а ти мені не вірила. 23-го він мені сказав, ми посварились дуже з цього. Я сказала, що не буде нічого, ніякого вторгнення, не буде ні війни, нічого не буде. Ми посварилися, і зранку він мені дзвонить, ти як? Почалась війна. Ось такі були перші такі моменти і не дуже, запам'яталися, але не хочеться згадувати.
Анастасія Олегівна, а чи відчували ви тоді віру в силу українського супротиву?
Звичайно, звичайно, тут вірили, надія була, і коли навіть вийшли ми із села виходили, то коли побачила військових, аж стало легше, наших військових, і стало краще, віра ще більше підсилилась.
А взагалі, от ваш психоемоційний стан тоді, у той страшний період, так і зараз саме, от відрізняється хоч трошки?
В той час відрізняється, в той час був подавлений, дуже подавлений. Взагалі було дуже страшно. Думки різні були, що могли й зайти, і різне було. Зараз, трохи краще, але все одно, не так.
Анастасія Олегівна, а от підкажіть, одразу після деокупації, хто виявився поруч з вами? Можливо, активісти, волонтери, хтось допомагав хоч трошки безпосередньо?
На жаль, ні. Були тільки, коли ми вийшли, були військові. Військові нас перевезли до села Лютіж. Там ми змогли виїхати, тобто поліція нам допомагала, а так ні. Ну, були рідні, близькі, поруч у нас велика сім'я, ми згуртувалися і пішли, і вийшли.
Ви виїжджали за кордон десь чи в межах України?
Ні, ми були в межах України, перебували біля церква, населений пункт Ковалівка.
Угу.
Ми були в рідних, тобто там багато тьот, і ми поїхали туди.
Ясно. Коли ви повернулися вже безпосередньо,
Виїхали ми 7 березня, вийшли з окупації, а повернулися 7 квітня.
що мотивувало вас повернутися?
Дім. Дім, повернутися додому. У знайомих, у родичів краще, але вдома набагато краще.
Анастасія Олегівна, можливо, володієте інформацією, який відсоток жителів виїхав вчасно з початком активної фази, так? І скільки з них повернулись, хоча б приблизно?
Ну, з нашого населеного пункту Козаровичі це, ну, якщо взяти 100%, 50 виїхало, 50 залишилось, тому що були і хворі старі люди похилого віку, вони не змогли виїхати.
Взагалі, про що ви мрієте зараз? Чи є у вас мрії?
Скорішої перемоги. Скорішої нам перемоги всім і щоб всі військові повернулися живі. Живі і не скалічені.
Дуже дякую. Дякую, Анастасія Олегівна, вам за інтерв'ю.